Добрий день. Ми з Дніпра. Сьогодні сто дев'яностий день, двадцять сьомий тиждень повномасштабної російської агресії. В програмі «Вільний доступ» разом з громадським аналітиком Денисом Селіним продовжимо говорити про поточний стан на фронті, спираючись на дані офіційних українських та міжнародних джерел. У першому блокі поточна ситуація на фронті. Денис, ну, мабуть, півроку війни – це досить важкий психологічний рубіж, багато обговорювалася тактика ер еф на виснаження нашої армії. І ми з тобою вже казали, що фронт якось так останнього часу стоїть на місці. Але чи значить це повне затишшя? Ну, що зараз відбувається після об'явленого контрнаступу? Тому давай сьогодні поспілкуємося на ці різні теми.
Гаразд, дивись, якщо ми кажемо про ось розріз останніх тижнів і останнього тижня, то ми маємо розуміти, що зараз йде, умовно кажучи, окопна війна, і, відповідно, для того, щоб прорвати окопи, треба велике скупчення бронетехніки, щоб вона, вона прорвалася, тоді можна зсунути значно фронт. Інакше ти зсуваєш фронт без великої скупчення бронетехніки на, умовно кажучи, на пару сіл максимум, якщо розірвав першу лінію фронту. А в розрізі останнього тижня можна побачити, якщо ми пройдемося по різним напрямкам фронту, то,
Да, давай з загальної мапи і тоді далі пойдемо по Донецьку, Луганську, так, традиційно, як ми йдемо. Да, надайте нам загальну мапу, ось.
тобто, ну, на загальній мапі, якщо ми дивимося на а, Донецькому напрямку, біля Ізюму там ніяких великих зсувів немає, тобто там бої за чотири села постійно йдуть, а, фактично все знищено там поряд з ними, там е, місячний пейзаж. Якщо ми кажемо про де росіяни намагаються йти, то ось там є зелененьке маленьке коло, це біля Бахмуту, тобто вони Бахмут намагаються проходити з двох, з двох боків. Тобто, якщо ми кажемо, що, що відбулося за тиждень, то там просування, ну, не більше, ніж на п'ятсот метрів на деяких е, ділянках. Тобто, взагалі не весь фронт, а там деякі ділянки вони трошки посунулися. А те ж саме вони в районі безпосередньо Донецька, там Піски, Пески, там вони теж трошки посунулися, там теж декілька сот метрів вони пройшли за ось цей тиждень. То великого такого, скажімо так, просування на кілометри немає. Якщо дивимося по Запорізькому напрямку, там ситуація з різних джерел різна. Фактично фронт не зсунувся, якщо ми бачимо зводки Генштабу. По деяким джерелам ми трошки посунули лінію фронту, тому що ті села, які зазначалися раніше що вони захоплені Російською Федерацією, зараз росіяни обстрілюють. Скоріше за все, значить, що там, можливо, ми трошки посунули на ці два села фронт.
Харків, що Харків?
По Харкову важкі бої, по селам з фронту не зсувався, ну, взагалі ніяк. Є певне накопичення сил з росіян, ну, невеличке, відносно невеличке. А якщо ми кажемо про мапу Херсону, можна...
Зараз, ну, це відволікання, ось ті напрями, які ми зараз вже обговорюємо, від цього нашого контрнаступу на Херсонський напрямок, або це така стратегія з тої сторони та з нашої, як ти вважаєш?
Да. Ну, у росіян стоїть задача, її ніхто не знімав, тому вони постійно намагаються там йти вперед. А, і, умовно кажучи, є певна перевага на той, на тій ділянці, в нас не вистачає м, артилерії безпосередньо, тому що радянська, для радянської артилерії мало боєзапасу, а, і тому вони там обстрілюють і потрошку просуваються. Це банально артилерійським валом вони потрошку просуваються, коли вже значно вимотані наші сили. Тобто, ну, тобто тут вони не змінювали стратегію від того, що ми пішли вперед, а вони пішли. Вони трошки намагаються а, посилити, скажімо так, активність, але так, що там, ну, компенсувати, скажімо так.
Компенсувати, да? Зрозуміло. Третій армійський корпус, який сформований та надано кудись там на підтримку. Досі не зрозуміло куди.
Ну, дивіться, ми маємо, як в минулих програмах ми казали, що а, третій армійський корпус, він не повністю скомплектований, фактично вони там хотіли одну чисельність, мають значно меншу, рівень підготовки значно менше, ніж вони очікували, скажімо так. І ось наразі вони не розуміють, куди його перекинути, тому вони частинами на різні ділянки зараз його кинули, і варіанту, що вони там, умовно кажучи, десять тисяч людей кинули на Донецький напрямок, наразі це не можна встановити. Тобто вони а, ще значно не впливають на лінію фронту, ці, ці люди. Тобто, можливо, на наступному тижні ми це побачимо. Тобто вони частково почали перекидання цього корпусу, але частково ще вони дивляться на ситуацію, який стратегічний напрямок удару зроблять З С У, і тоді будуть орієнтуватися.
Обрати ці напрямки. Зрозуміло. А події останнього тижня, події самі такі яскраві, самі обговорювані події навколо Херсону. Мапа Херсону.
Якщо ми кажемо ось про ситуацію з Херсоном, тобто ми маємо розуміти декілька аспектів. Перше, що не буде швидкого прориву фронту, коли там, умовно кажучи, росіяни окопувалися два місяці, рили окопи і тому подобне. Подібне. Тобто там немає в нас тисяч бронетехніки, в нас є, скажімо, сотні. Сотні, ну, тут менше тисячі танків і там трошки більше бронемашин, бронетехніки. І тому там з швидкого там варіанту просування відразу на сто кілометрів не буде. А що роблять наші військові? Вони до цього і на цьому тижні системно знищували логістику. Тобто безпосередньо наносили чергові удари по мостам, відповідно, швидкість постачання зменшилася. Якщо ми кажемо про...
Пробач, я тебе зауважу. У нас є таке відео, яке, мабуть, буде дуже цікаво нашим глядачам, тому надайте нам відео, як це відбувалося. Руйнування логістичних ланцюгів.
Ну, тобто ми побачили удари безпосередньо по Антонівському мосту, але там, крім Антонівського мосту, був удари по Антонівському залізничному мосту, були удари по мостам через річку Інгулець, були удари по а, маленькому мостику біля дамби Каховської, яка, ну, дорог, шлях, який веде на Каховську дамбу. І так само а, за ось цей тиждень хімарсами було знищено дві понтонні переплави через річку Дніпро, безпосередньо подалі від Антонівського мосту. А, на мапі є будуючи переплаву біля Антонівського мосту, але вони знищили ще дві додаткові. Тобто ми маємо розуміти, що, що зараз відбувається в Херсоні і Херсонській області. Безпосередньо були удари хімарсами не тільки по логістиці. Тобто, якщо раніше вони били по штабам і складам в більшості, а, і частково по мостам, то зараз вони, крім штабів, мостів і е, складів, вони ще почали бити по лінії фронту. Це безпосередньо вже зафіксовано, що є влучання, ну, а, скупчення військових і так далі.
Скупчення військових, да?
Тобто і росіяни цього не очікували. Тобто це, ну, значно посилило наші там моменти по наступу невеличкі, невеличкому. Тому ось а зараз хімарси використовують значно активніше. Якщо ми кажемо про кількісні характеристики, то а, якщо в, минул, в минулих тижнях десь а, хімарси обирали на тиждень десь двадцять цілей плюс-мінус, то на цьому тижні влучання більш ніж сорок цілей. Тобто так, ми мо- розуміємо, що а, частина цілей не така велика, як там великі склади, але вони теж важливі. І якщо ми кажемо про логістику, логістику, то фактично а, залишилися якісь паромні переправи, тобто, але швидкість підвозу снарядів значно зменшила. Якщо скажуть там, а, в Мелітополі побачили шістдесят автівок, скоріше за все, це снаряди, але щоб їх переправити, це треба певна кількість годин, щоб паром туди-сюди.
Час, да, також це ризики для переправлення, да, цього комплекту.
Тобто, і, і, так, і це займе певний час.
Зрозуміло. Зараз пропоную тобі та нашим глядачам перейти до традиційного аналізу втрат окупантів, окупантів починаючи традиційно з двадцять четвертого лютого. Час.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по перше вересня орієнтовно склали. Особового складу близько сорок вісім тисяч триста п'ятдесят осіб ліквідовано. Танків – тисяча дев'ятсот дев'яносто сім, бойових броньованих машин – чотири тисячі триста сорок п'ять, артилерійських систем – тисяча сто п'ятнадцять, ер ес зе ве – двісті вісімдесят сім, засоби пе пе о – сто п'ятдесят три, літаків – двісті тридцять чотири, гелікоптерів – двісті п'ять, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі двісті тридцять дев'ять, кораблі та катери – п'ятнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня – вісімсот п'ятдесят один, крилаті ракети – сто дев'яносто шість, спеціальна техніка – сто чотири. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Так, Денис, ми бачимо, що втрати окупантів, ну, невпевно зростають і зростають. За даними, що ми публікуємо та беремо від Міністерства оборони України, тільки кількість знищеного особового складу наближається вже до п'ятдесяти тисяч осіб. А от яка динаміка, як ти вважаєш, та твоя аналітична довідка?
Я прошу періодично виводити наш малюнок з втратами по тижням, коли я буду казати. Тому що ось коли ми кажемо про втрати по тижням, то ми бачимо, що за останній тиждень втрати в особовому складі супротивника дві з половиною тисячі. Для порівняння в минулі тижні в середньому за останні чотирнадцять тижнів було від тисячі до півтори тисячі, тобто ріст десь в два рази. Якщо ми кажемо по відношенню до усіх тижнів, усіх двадцяти семи тижнів війни, то а, більші втрати, ніж на цьому тижні, були тільки в перші два тижні війни. Тобто це, це показує, що хімарси збільшилась активність, більш якісно працюють хімарси, знищують особовий склад і так далі.
Максимальна активність, да?
А якщо ми кажемо про активність інші аспекти, то ось за минулий тиждень десь знищено сто Б М П Б Т Рів і Більше шістдесяти танків. Тобто це, ну, ріст відносно попередніх тижнів. Тобто ми бачимо, що, скоріш за все, росіяни намагаються відбити певні позиції, які ми захопили, тому йдуть вперед, тому що на, наші хлопці е, захопили позиції, закріпилися, і росіяни, щоб ми там їх не втримали, йдуть вперед. Скоріше за все, така, цим викликано збільшення кількості знищеної бронетехніки. А інший аспект, те, що я казав про а, результативність, тобто а, ось на день зараз ми десь знищуємо за останній тиждень в середньому більше трьохсот п'ятдесяти військовослужбовців росіян на день. Це багато, багато, тому що в минулий, а, в минулих аналізах ми бачили, що на день десь, ну, сто п'ятдесят в середньому було. А якщо ми кажемо, що важливо зараз відбувається, це велика кількість знищеної артилерії. Це безпосередньо те, що і хімарси можуть бити по артилерії, і те, що в нас більше контрбатарейних радарів з'явилося, те, що нам підвозили і американці, і європейці, і так далі. Тобто,
Ну, снаряди також підійшли, да, такі далекобійні, які також дуже влучно, да, дуже влучні, да.
ну, точні, скажімо так. А, тобто для порівняння а, по артилерії, а, з, якщо не помиляюся, там зараз біля сімдесяти а, установок знищено цього тижня, а в минулі тижні десь двадцять п'ять було. Тобто значно збільшилась кількість, кількість артилерійських систем, які знищуються, і більшість з них знищується, ну, в Херсонській області і частково в Донецькій області. Тобто це ось показує, що ми більш ефективно стали знищувати артилерію.
Зрозуміло. Зрозуміло, контрбатарейна боротьба, надання нових можливостей та більшої ефективності використання тих бойових здібностей та одиниць техніки, яка вже є, але ж, але ж у, взагалі, то взагалі ми бережемо свій склад особистий, особовий склад військових, а там вже йде така неприкрита, неприкрита чергова спроба мобілізації. Як ти вважаєш, та інформація, яка вже є, є на пабликах щодо такої собі можливості мобілізації у центральних областях Росії, там Московська, Петербурзька, Ленінградська там область, та частина, яка раніше не потерпала від цієї мобілізації, яка йшла на Росію, а зараз взагалі вже то як то почалась. На що це вказує?
Ну, дивись, це вказує, що вони в розпачі, що вони не розуміють, де брати людей. Тому що раніше вони там, мовно кажучи, вирішили, що в Санкт-Петербурзі, в Ленінградській області, в Москві, в Московській області вони не набирають людей. І це, і на це є певні чинники, тому що Наразі з тих регіонів, з двох, двох регіонів, там досить велика середня зарплата була. І бажаючих ти ризикувати життям там було небагато, тому що там платилися значно менші кошти. І зараз вони намагаються зробити такий финт, що вони набирають людей, які, яких перекинуть до Криму, і там вони будуть щось захищати безпосередньо. А людей з Криму, можливо, зсунуть без...
Давай пояснимо нашим глядачам. Це така маніпуляція, маніпуляція пропагандистів та маніпуляція військового керівництва Ракшані щодо можливості цієї нової підбору, як то кажуть, мобілізаційної хвилі, яку вони там створюють, підбурювати на як би хто службу у Криму, де вони якби хто резерв такий собі загальний до тих військових, які вже на теренах України, далі на наших теренах воюють. Тому вони там неофіційно не отримують ті зарплати, які бойові там виплати, не отримують додаткових, не отримують тих усіх пільг, які вони вже наобіцяли воюючим. Я так зрозумію.
Ну так, і ми маємо розуміти, що якщо ось в цих регіонах, умовно кажучи, проживає десь п'ятнадцять мільйонів жителів, то а, якщо вони з цих п'ятнадцяти мільйонів, дай, дай Боже, наберуть тисячу, яких, скажімо так, загонять до військових сил своїх, то це ж якість буде. Ось коли людей заганяють, ми ж розуміємо, яка буде якість. Тому що
Ну, на відсутність навчання, відсутність здібностей якихось там.
мотивації. В першу чергу не буде мотивації, тобто перші обстріли, в них буде велике бажання кудись, кудись побігти.
Да.
Тому а, я не вважаю, що це критично вплине на лінію фронту. Тобто а, вони щось намагаються робити, поки що ми бачимо, що це критично не впливає.
Зрозуміло. Зрозуміло, тому ці оці рішення та оця інформація щодо там, можливо, підбору ще якоїсь там тисячі, це не дієвий механізм та не впливає на наші контрнаступи та наші е, кроки до перемоги. Зрозуміло. Далі, далі підкажи, ми з тобою вже розмовляли про це. Щас йде цього часу більше така собі артилерійська, батальна, дуельна, ну, робота, праця, війна. ер ес зе ве, артилерія. Щодо кількості. Кількості ти сказав, у нас це влучність, в них це кількість. Але ж вже є інформація щодо використання та зменшення кількості Б К, який мала Ерефія на початок війни. Які є дані, які є твоя інформація?
Дивись, якщо ми кажемо про кількість артилерійських снарядів, які були в росіян, тобто ми маємо розуміти, що не усі артилерійські снаряди можуть зберігатися там п'ятдесят-сімдесят років. Тобто в них їх треба, скажімо так, підлампичувати, щоб можна було використовувати. І багато снарядів з радянських часів, вони вже не боєздатні стали.
А, і рахували кількість снарядів для артилерії усіх видів на початок війни. А, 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 з різних джерел поступає цифра біля п'ятнадцяти мільйонів. А наразі з цих п'ятнадцяти мільйонів ми можемо порахувати, що десь сім мільйонів вони вже випустили. Це без а, підбитих а, скупчень супротивника з базами їхніми і так далі. А, тобто це рахується за рахунок того, що під час активної фази на день вони вистрілювали сорок-шістдесят тисяч снарядів, а коли не активна, десь двадцять п'ять. Тобто, ну, менш активна, скажімо так. А якщо нам скажуть, що вони ж можуть, можуть багато виготовляти, то різні аналітики рахують, що вони на рік, на рік можуть виготовляти від одного до півтора мільйони снарядів для артилерії. Тобто в них ці запаси артилерії не безмежні. В нас вони теж не безмежні, тому ми зараз використовуємо більше американських снарядів, а, а радянських в нас дуже мало, те, що я казав, що ми фактично не, не на всіх ділянках фронту навіть е, у відповідь стріляємо. Ну, така ситуація зі снарядами. І е, до, до чого я? Що через певний час у росіян буде така ж ситуація. В них не буде вистачати снарядів. А якщо ми кажемо про Херсонську область, то ось те, що я казав, що, умовно кажучи, з Мелітополя поїхали шістдесят автівок, а як вони будуть їх завозити в безпосередньо на інший бік Дніпра? І якщо ми кажемо, що таке,
Ну да, доїдуть ли ще, це питання.
що таке шістдесят автівок, коли така, ну, така частота пострілів в них була до цього.
Ну, інтенсивність, да, велика, вона, да, не, потреби не вдовольнює.
Зараз, умовно кажучи, всіх шістдесят автівок може, може хватити на півдня з такою інтенсивністю, на, на, деякому, на, на деякій ділянці фронту. Тобто там тут
Тому дуже важливо, дуже важливо це порушення, руйнування логістичних цих ланцюжків. Мости, дороги, Ж Д.
А, так, фактично ми сповільнюємо їм постачання, тому що швидкість оборотного рейсу а, збільшується, і а, в цей час наші хлопці можуть щось робити. А,
Зрозуміло. По артилерійським знаряддям та снарядам зрозуміло, це також вичерпний якийсь такий ресурс, який також ракшані не мають безмежним, тому зрозуміло, що вони десь, ну так, приблизно більш половини вже використали. Але ж, але ж є ще ракети. Ракети різної дальності, ракети різних класів, ракет там <clears throat> достатньо, як то кажуть. Що по ракетам?
ну, дивись, можна вивести там малюнок, який вбивають види ракет. Ми маємо розуміти, що тут е, тільки частина високоточна, а, і якщо ми кажемо про кількість високоточних, тобто відносно, розуміючи, що таке високоточність, це там е, хоча б влучність десять метрів, а не так, що на сто метрів вона, ну, нікуди не попадає в ціль, скажімо так. То ось на рік загальна кількість виготовляємих високоточних ракет десь двісті п'ятдесят на, за рік усіх високоточних. Якщо ми кажемо про кількість, які там в них є, була, то вони більшість вже використали. Тобто там залишилось, якщо ми кажемо про високоточні, менше третини. Якщо ми кажемо про усі інші види не, не, неточних ракет, то так вони є. Але, скажімо так, їх використовувати і кудись бити, ну, це чисто залякування і а, військових там результатів а, за рахунок цього ми не будемо досягати взагалі. Тому а,
Ну, зрозуміло, з наданням нам ось цих систем протиповітряних, підтримки захисту повітря та з неба, насамсів та інших, ми розуміємо, що ці ракети, які є ще в Ракшан, вони вже менш опасні, вони менш дієві, але вони, мабуть, кількістю ще будуть брати якийсь час.
вони вже зараз зменшили частоту обстрілу високоточними ракетами. Якщо раніше вони обстрілювали Україну а, високоточними ракетами декілька разів на день, то зараз високоточні ракети од, е, вилітають один раз на день або один раз на два дні. Тобто вже а, частота високоточних ракет значно зменшилась. І це буде поступово зменшуватися до нового року, скоріше за все. Тобто постійно падати ця, ця інтенсивність. Якщо ми кажемо про системи, які надають американці, німці і інші країни по протиповітряні, то вони, скоріше за все, доїдуть, коли вже в росіян закінчаться ракети, на жаль. Тобто, ну,
Зрозуміло, ну, чекаємо, чекаємо. Це дієва така захисна також е, мобільна конструкція, яка також, я розумію, закриє повітря над крупними містами нашої країни. Там,
ну, частина з них просто доїде в двадцять четвертому році. Це треба розуміти, що там що, щось зараз приїде, щось в двадцять четвертому.
зрозуміло. Ну, тоді поки, тоді поки що, да, усі наші, да, намагання, це і усі наші сподівання, це наше П П О та наше З С У. Зрозуміло. Денис, ну там відставка Шойгу, там відокремлення його від керування вже також є деякі там такі собі е, теорії, що на нього вже хочуть щось повісити, там невдачі та інше. Але ж, окрім цього, рішень якихось військових, там перших військових у Ракшан, в нас є такі собі свої новини, які нас також балують та радують. Це новини такі, що активність проявляє спротив. Спротив на теренах, які тимчасово окуповані, або там, де є ось ці ракшанські військові, та вже почалися такі собі партизанські війни неприховані. Як ми бачимо, за інформацією, це коснулося у першу чергу тих осіб-колаборантів, деякі ми вже обговорювали, це оті опозажисти та інші, які переметнулися. Як ти вважаєш, наскільки це дієво та наскільки це психологічно впливає на мешканців тих територій та взагалі на ситуацію?
Ну, дивись, там на малюнках нам виводили Ковальова, це депутат Верховної Ради, який перебіг.
На нього перший замах був скоєний підрив автівки. Він вижив, потрапив у лікарню і розповідав, що все буде гаразд. Після цього з другого разу він не вижив, скажімо так. А якщо кажемо про інших аспектів, тобто я вважаю, ну це ось це Ковальов,
Стремусов, который, Стремусов, который стремнулся и сбежал в Воронеж.
зараз до, до нього давайте дійдемо. Тобто, якщо ми кажемо а, загалом про ситуацію, ми маємо розуміти, що ось ці колаборанти – це велика кількість людей, бажаючих заробити швидкі гроші. І а, ось там не тільки наші хлопці працюють, але й внутрішня боротьба, коли вони щось не ділять, вони друг друга знищують. І це все впливає. Тобто показово, що ось після знищення Ковальова, а, скажімо так, така людина, як Балицький, котрий, котрий був теж депутатом Верховної Ради в певні часи, він перебіг до Криму, він там, типу, він керує Запорізькою областю. Він фактично допомагав росіянам щось здавати, якусь інформацію. І зараз ті типи він керує, або, але керує на цьому тижні з а, Криму. Тобто жим-жим спрацював у нього.
Біжуть, вже біжуть.
А якщо ми кажемо про очільника Херсонської області, то це Стремоусов, типу очільника, якого призначили і так далі. Тобто він а, виявився в Воронежі. Тобто, ну, ми, ми розуміємо, що краще там керувати, скажімо так, якимись областями, а може ще взагалі з Камчатки, тобто, щоб точно не добили. А, тому це показує, що в них є певний острах, що е, останній тиждень ми не бачимо очільників, яких призначили росіяни на цих територіях, щоб вони публічно щось висвітлювали і так далі з території. Тобто хтось намагається поїхати, їх розвертають на кордоні з Кримом, самі росіяни. Тому це все точно буде впливати, тому що військові розуміють, коли тут усі, скажімо так, призначенці від Росії, вони втекли, то вони через певний час, якщо буде інтенсивність ще декілька тижнів, скоріше за все, теж захочуть тікати, тому що розуміють ситуацію, що патова.
Зрозуміло. Тому всі черги, які ми бачимо, да, на Кримське місто з Криму, це вже черги, які потрібно їм привчатися та на них вже займати чергу. Тож займайте чергу та біжіть. Зрозуміло, Денис, дякую тобі за інформацію сьогоднішнього тижня, дякую тобі за огляд, огляд по мапам, мапам та наступам бойових дій, та також за аналітику по військове спорядження та облаштування, яке в нас є і яким користуються наші Зе Се У, та з яким ми кожного дня крокуємо до нашої перемоги. Тож, тримаємо стрій, віримо в Зе Се У, все буде Україна!